Прошу. Я втомилась вмирати. Нам таки не вдалося.
Ні.
Спробуймо ще раз.
На старій дорозі є місцина, закинута роками, загублена у часі. Трохи незвично. Коли настає ніч, страх набуває форми у темряві.
Що відбувається? Прошу,
Смерть починає ніч спочатку. Там чекають нові жахи.
Прошу, витягни.
Я спробую, не ворушись.
Що? Зникло?
Так, зникло.
Що? Воно всередині!
Ваші ночі тут полічені. Якщо помрете забагато разів, то ваш час мине. Ваш єдиний вихід — дожити до світанку. Але я певен, це просто казачки.
Точно.
Допоможіть!